Доброго дня, мене звати Юрій. Я працюю сюрвеєром компанії «Avtologistika» і зараз хочу провести вам, показати вам робочі, один із робочих моментів нашої роботи. В даний момент ми будемо робити приймання автомобіля Nissan через програму «Естафета». Для цього ми підходимо до автомобіля і вводимо останні шість цифр ВІН-коду. У нас з'являється задача огляд після розвантаження. Спочатку ми перевіряємо всі цифри і букви ВІН-коду, щоб, бо може таке бути, що одна із букв або цифр буде інша. То це означає, що це не ця машина. Після цього, як ми все перевірили, нажимаємо кнопочку «Почати» і робимо фото і огляд автомобіля. Фотографуємо ВІН-код і комплектацію авто. Комплектація в мене забита в програмі. Я фотографію, фотографую всю комплектацію, потім я вписую, що є, що нема. Воно в мене все забито в програмі. В кожній машині ВІН-код по-різному. Потрібно просто знати, де вони знаходяться. Ми це все вивчаємо. І після того, як пофотографував, потрібно все скласти в штатні місця. Для кожної комплектації є своє штатне місце. Ну, я працюю тут більше, більше чотирьох років. Почав працювати ще до повномасштабного вторгнення. Зараз я досі фотографую комплектацію. Зараз, після того, як я її сфотографував, можу внести її в базу. По комплектації у нас склоочисники. Склоочисників у нас три. Один ззаду автомобіля, два спереду. Ключі запалювання в салоні лежать два. Навігаційної карти тут у нас нема, бо її, в принципі, не має тут бути. Антенка у нас плавнічок. Декоративні колісні, декоративні е, ковпаки у нас в коробочках знаходяться. Запасочку сфотографували, домкрат, ключ для колісних гайок, вороток домкрату. Заглушки буксирувальної петлі у нас в бардачку знаходяться. І починаємо безпосередньо огляд автомобіля. Є алгоритм, ми починаємо з переднього крила і починаємо дивитись. Ми дивимося всі деталі по детально. Ми автомобіль оглядаємо і оглядаємо зверху донизу на відстані одного метра від авто, щоб не пошкодити. І кожен раз це може бути будь-яке місце, так. Бо авто перед, пересуваються на автопотязі, наприклад, може якийсь щебінь прилетіть чи ще щось, то кожен раз це різні місця. Найскладніше побачити, мабуть, сколи на фарах.
І ось ми бачимо перші пошкодження авто. Ось у нас потертість, ось потертість, у нас потертість. Ми мусимо внести ці пошкодження. Пошкодження ми вносимо, у нас є в програмі е, розділ пошкоджень. Вносимо двері багажного відсіку, тип пошкодження потертість, ступінь пошкодження. В даний момент у нас нема лакофарбового, лакофарбового покриття. Пишемо класифікацію В два, ширина. Якщо у нас декілька пошкоджень на одній деталі, ми вписуємо одне. Маємо три фото зробити. Перше фото ми робимо безпосередньо, щоб видно було потертість. Друге фото ми робимо цю ж потертість, але з прив'язкою до чогось, щоб можна було знайти її.
Угу.
І третє фото ми робимо пошкодженої деталі повністю. Також потрібно глянути авто е, з боку сорок, сорок п'ять градусів, бо якщо будуть якісь сколи, о, не, не сколи, вірніше, а якісь вм'ятини, то ми їх не побачимо. Якщо дивитись в упор на м'ятину, її можна не побачити. І зараз ми маємо ще одне пошкодження. Пошкодження бамперу. Ось у нас є також подряпина. На одне авто йде від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Авто також бувають різні і бувають, дивлячись, скільки пошкоджень на авто. Якщо авто повністю не пошкоджено, воно швидше приймається. Якщо пошкодження, то кожне пошкодження потрібно описати, і на це йде час. Оглядаю колесо, оглядаю колісний диск. Також паски безпеки ми маємо, мають бути на своїх місцях, не пристягнуті, як йде на заводі, як машина виходить з заводу, а мають висіти так, як належним чином. У нас в програмі є така функція, як приймання автомобіля в дощ і приймання автомобіля в сніг. То ми ставимо відмітки, що приймаємо авто в дощ або в сніг, бо чому ми це робимо? Бо при таких погодних умовах тяжче приймати авто і може щось не, не побачити, може щось не замітити, може сніжинка впасти на якусь подряпину, і ти її просто не побачиш. Для цього ми відмічаємо, що прийомка авто відбувається в такі-то умови. Відкриваю капот, дивлюсь, щоб нічого не було, ну, щоб все було на місці. Наприклад, час від часу буває таке, що на трубках, на трубках кондиціонера нема цих заглушок. Буває, що подряп, поцарапаний або порвата, порватий захист. То потрібно подивитися, і якщо якийсь камінчик прилітає, може прилетіти в торцеву часть, частину, і, ну, а ми можемо не, не побачити. Тому ми всі торцеві частини проводимо отак рукою. І після цього, як ми оглянули авто, ми робимо фото з чотирьох сторін. Фото колесного диску.
Після цього, як у нас все гаразд, ми перевіряємо, що ми зробили. Зараз у нас сонячна погода, то ми нічого не пишемо, бо є тут огляд під час снігопаду, під час дощу і огляд при поганому освітленні. Це коли, наприклад, темна пора року, коли вечір, то ми ставимо. Зараз ми можемо відмітити тільки те, що автомобіль, по суті, він є, приїхав, він в пилі, він, ми відмічаємо як автомобіль брудний. І можемо вказати, де він знаходився на автовозі. Після цього ми робимо ще одну фото, одне фото одометру, бо нам потрібно зафіксувати кілометраж автомобіля. В даний момент маємо сім кілометрів. Фіксуємо кілометраж, поточний пробіг сім кілометрів. В принципі, огляд цього автомобіля може бути завершений. Цей автомобіль привіз автовоз, він приїхав на автовозі до нас, і після цього, після прийняття цього автомобіля ми його розміщуємо на складському, на складській території. Ми ставимо автомобіль на любе місце, і потім ми його присваюємо на тому місці, куди поставили. І ми потім по програмі бачимо, де який автомобіль знаходиться. У нас на території є три склади, три складських території. Це склад А, склад Б і склад С. Також є митний склад. І, відповідно, для кожного складу є свої місця, є свої ряди, є свої місця в кожному ряді. Ми бачимо на телефоні, який автомобіль де стоїть, ми знаємо, куди їхати, бо ми всі, всі вивчили склад, вивчили ряди, як, звідки починається, де закінчується. Після мене, наприклад, Nissan, після мене ніхто не перевіряє, перевіряє тільки водій, який приїде забирати, який буде вести його до дилера. То він має оглянути автомобіль так, як оглядаю його я, виявити чи не виявити якісь пошкодження. Також він носить це в естафету. Ну і після цього авто їде до дилера. Якщо це, наприклад, Toyota, то Toyota ми робимо передпродажну підготовку Toyota, то її ще оглядає фахівець, який робить передпродажну підготовку. Потрібно це авто, яке ми тільки що оглянули, перемістити на склад. Щоб перемістити авто, також потрібно ввести ВІН-код, і у нас є тут задача переміщення. Робимо нове переміщення. Після того, як ми прийняли авто і перегнали його з зони е, приймання, з зони е, завантаження-розвантаження, ми його е, відправили на склад. Е, В даний момент ми його пригнали на склад А.
Е, Ряд перший, місце шістнадцяте. Після цього кожен сюрвеєр буде знати, де знаходиться ця машина, і він, коли, коли потрібно буде цю машину вигнати на видачу, то він прийде до цієї машини. На цьому етапі дії з авто закінчені, і вона буде тут чекати, чекати відвантаження.